Приєднуйся до гри зі мною та вводь промо LEEP при реєстрації. Забирай 50к плюс один рівень і платінум віпку на цілий тиждень. В цьому відеогайді ти дізнаєшся, як з такого зробити таке, таке і навіть таке. Всім привіт, з вами Leep. І як же я вам заздрю. Ресерч цієї проблеми зайняв мене 2 місяці реального часу. А ви дізнаєтесь все це в одному відео. Саме так, якщо ти хочеш витягнути найбільшу кількість FPS при максимально красивій картинці, граючи при цьому на GTA 5 RP проекті, то значить, ти потрапив за адресою. Тому що зараз буде максимально просто, максимально швидко і максимально зрозуміло пояснено все від А до Я. Тож не буду займати вашого часу і просто погнали дивитися. Ну гаразд, почнемо з того, що підготуємо свою GTA-шку до подальших маніпуляцій. Заходьте в Steam або свій Game Market, де у вас скачана гра, знаходимо її в бібліотеці і переходимо в розділ властивостей. Після чого в інстальовані файли. І натискаємо "Перевірка цілісності файлів гри". Це видалить всі графічні модифікації, які були у вас до цього. Тепер заходимо в офлайн режим для налаштування графіки. І дивіться, скільки відеопам'яті займають мої налаштування графіки. Тож будьте певні, підійдуть вони під будь-який ПК. І перше налаштування — це ігнорування рекомендованих лімітів, обов'язково його вимкніть. DirectX ставимо 11, або якщо у вас дуже слабкий ПК, то 10. 10.1 не ставимо ні в якому разі. Тип екрану ставимо віконний без рамки, щоб швидко можна було перемикатися на інші програми під час гри. Налаштування роздільної здатності виставляєте під свій монітор, бо якщо буде менше, картинка буде максимально піксельною. Далі співвідношення сторін також виставляєте під свій монік. Інакше гра у вас буде просто розтягнута, як жувачка. Далі FXAA згладжування обов'язково вмикаємо, щоб не було таких сходинок на краях текстур. Натомість згладжування MSAA ми вимикаємо обов'язково, тому що воно дуже сильно жре FPS і навантажує процесор. Вертикальну синхронізацію обов'язково вімкніть, тому що інакше будуть скачки FPS. Ставити гру на паузу у фоні, дивіться, як вам зручніше, я особисто вимикаю. Кількість, різновидність населення та масштабування відстані викручуємо в нуль, тому що для RP серверів це лише лишнє навантаження процесора. А от куди наша відеопам'ять піде, так це на якість текстур. Обов'язково ставимо на Very High. Якість шейдерів також викручуємо на максимум, тому що вони додають чіткості і забирають мильність картинки. А от тіні сильно навантажують процесор, тому я вирішив їх вимкнути повністю. Як це зробити, поясню в кінці відео. Якість відображень теж ставлю на мінімум, оскільки вони сильно впливають на процесор. Так не буде супер якогось крутого блиску, зате плюс 20 FPS гарантовано. Отож, згладжування відображень ми також повністю вимикаємо. Якість води, як на мене, взагалі нічого не міняє, тому я її ставлю на мінімальне. Якість Частинок ставлю на мінімальне, бо вони мені не потрібні. Так само, як і трава, бо це дуже сильно заважатиме у файтах. М'які тіні теж ставимо на мінімум, тому що це сильно жре процесор, як я вже і казав. Постобробка теж на мінімум, тому що мало що змінює, як бачите. А от анізотропну фільтрацію обов'язково вімкніть на максимально можливий рівень, тому що тільки погляньте, як вона покращує якість ваших текстур. Навколишню оклюзію я вимикаю, оскільки в мене вимкнені тіні, а теселяція любить поїсти ваш FPS, тому я її теж вимикаю. Далі в додаткових налаштуваннях графіки перевірте, аби всі пункти були вимкнені, тому що ці пункти дуже сильно навантажать як відеокарту, так і процесор. Отже, FPS буде значно менше. А тепер відкриваємо знову властивості нашої GTA-шки, в інстальовані файли і нажимаємо кнопочку "Огляд". Воно відкриє папку, в якій у вас знаходиться сама тека GTA. Після цього ви качаєте Redux, який я вже вам закинув в телеграм-канал, і заходите в папочку Redux, копіюєте ось ці два файлики Update та x64, і, перейшовши до папочки, де у вас GTA, просто вставляєте їх всередину з заміною файлів. Після цього у нас вже Redux встановлений, але ми також вимкнемо тіні, тому заходимо в документи, шукаємо Rockstar Games і заходимо в GTA 5. Сюди ви вставите файл settings, який я закину теж в свій телеграм-канал. Після цього ми вже заходимо в гру, натискаємо Alt-C і в оверлеї вибираємо ігрові фільтри. Там в мене є ось пресети, які ви просто копіюєте і ставите собі точно такі самі. Це збільшить чіткість зображення та насиченість кольорів. В результаті отримуємо таку чітку, насичену, яскраву картинку з божевільними 180 FPS. Ну і щоб ви не забували, нагадаю, в описі є посилання на телеграм-канал, де знаходяться всі ці файли, редукси, налаштування і так далі. Ну а тепер вже точно всім гарного мирного неба і па-па!